Використання додатка калькулятор для знаходження значень тригонометричних функцій. Спочатку ми повинні змінити режим роботи калькулятора, щоб у нас з'явилися кнопки із назвами тригонометричних функцій. Далі ми повинні обов'язково звернути увагу на кнопку DEG. З англійської в перекладі означає градуси. Ми будемо вводити для знаходження тригонометричних функцій саме градуси, тому обов'язково ще раз показую, щоб ця кнопочка у нас була зазначена. І так, нам потрібно знайти синус 55 градусів. Ми вводимо з клавіатури і отримуємо значення. Після коми знаходиться багато знаків, але при потребі ми округлюємо до певного розряду десятих, сотих, тисячних тощо. Збиваємо. Знаходимо косинус 55 градусів. Також отримаємо ось таке значення і при потребі округлюємо до певного розряду. Збиваємо і тангенс 55 градусів. Зверніть увагу, що тангенс у нас отримався більше одиниці. Так само ми округлюємо до потрібного розряду.